Чим покропити садок, щоб захистити його від хвороб? Особливо таких хвороб, як моніліоз. І в персиках це то, що він кучеравий робиться, кучеравіє листя. Дивіться, дуже класна суміш, раз вже робив, тому ділюсь рецептом. Що нам треба? Це називається бургундська суміш. Розказую рецепт тільки з моїми деякими, ну, вдосконаленнями я роблю під себе. Будемо робити 3-відсоткову суміш, розказую інгредієнти. Що нам треба? Мідний купорос 300 грам. Сода обов'язково кальцинірована. Продається в магазинах там, де порошки продають стиральні. Колись в Аврорі було, але вже немає. В общем, продається там, де порошок, недорога, 40 гривень. Це два основних інгредієнта. Третім можна використовувати мило. Я раз робив, мені не сподобалось, воно дуже піниться. Замість мила я кидаю ґрунтовку Церезіт глибокого проникнення. Ну і плюс пігмент. Дивіться, ґрунтовка виступає в ролі прилипача. Якщо ви мило кидаєте, хватить мила. Ну я пробував, мені з милом не сподобалося. Лучше кинути стакан ґрунтовки, воно класно прилипає, дощом не змивається. І нащо пігмент? Пігмент для того, щоб було добре видно, де ви покропили, де ви не покропили. Це не обов'язково. Але якщо бордоську роблять, вона біла, її добре видно, де вона покроплена. Оця не така кольорова, її не завжди видно, де ви покропили, де ні. Тому, ну, бажано кинути пігменту, щоб було добре видно. Тепер розказую, показую, що за чим. Що нам треба? Першим ділом нам треба мідний купорос. Ось веса, ну, дуже бажано його зважити, щоб воно не цей, щоб воно точно було. І ми важимо 300 грам мідного купоросу. 300 грам. О, якраз рівненько 300 грам. Його найкраще розчинити треба гаряча вода. Тому що в холодній він довго розтоплюється. Я ось набрав батлажку. І, між прочим, дуже удобно це все діло робити в такій батлажці, того що не треба палкою колотити, а закрили, помішали і все. В общем, зараз я насиплю, щоб не розсипати, покажу. О, всипали, он до він там. На дні відніється. І його навіть можна одною рукою. Ну, звісно, лучше двома. І калапуцяємо до тих пір, поки він повністю не розчиниться. Він має повністю розчинитися у воді. Поки купорос настоюється, таку саму робимо процедуру з содою кальцинірованою. Теж нам треба 300 грам. Ну, якщо буде чуть-чуть більше, нічого страшного. Це вони різні бувають, бувають різний мідний купорос, якісь сильніші, якісь слабші, буває сода так само. Так що там може треба буде трошки докинути. Поки відміряємо 300 грам, а далі я розкажу, як провірити, чи готова у нас суміш. Так, все, 300 грам соди. І так само розмішуємо у відрі з водою. Теж бажано тепленьку воду. Насипаємо. Ну і розмішуємо, щоб воно розтворилося.
Сода наша розтворилась. О, вже навіть бджола туди вспіла залетіти. Ще показую одну штуку. Дивіться, народ. Якщо не знаєте, чи хороший мідний купорос у вас, берете цвяха. Ну, цвяхи вам обов'язково треба. Запихаєте кінчик і тако таляпаєте. Цвях має бути отакий ось жовтий. Бачите? Був отакий, став мідний. Якщо стає мідним, значить, у вас мідний купорос. Якщо він отакий не робиться, значить, це у вас халтура. І тепер беремо до цієї нашої соди, то, ну, треба тоненькою цюрочкою вляти мідний купорос і розмішати. Отако мішаєте, бачите, воно бурлить. Я зараз влию, покажу, тому що одною рукою мішати, другою вливати, а третьою треба знімати. Не хочу йти за нашийником. Розмішаю, покажу, що вийшло. Коли ми вливаємо його, відбувається, бачите, реакція, і воно починає отакого пінитися. Якщо все дуже зразу влити, то воно буде бурлити і буде такою шапкою вилазити з відра. Того лучше вливати тоненькою цюрочкою. І дивіться, в кінцевому результаті, ну, зараз я не міряв, скільки там води, але в кінцевому результаті має його вийти 10 літрів. Того ми в кінці, ось дивіться, як я роблю. В кінці я ставлю на веса і дивлюсь. І того у мене що? 7 180. Тобто мені ще сюди, грубо говоря, 3 літри води долити треба. Але як провірити, чи наш розчин готовий? Нам треба взяти цвяха. І тепер вже навпаки, цим цвяхом, бачите, воно таке, як вапно. Якщо ми цим цвяхом будемо йорзати в цьому розчині, він не має жовтіти. Буває мідний купорос лучший, буває мідний купорос хужий. Бачите, в мене який? Воно все одно жовтіє. Якщо у вас воно досі жовтіє, треба ще кинути соди. Того, що він різний буває, різна там концентрація. Якщо хороший, соди треба більше. Бачите, цвях не має міняти свій колір. Коли поміняв, треба докинути ще соди. Значить, ще, не знаю, думаю, грам 200 сюди кинути, по цвяхові видно. В ідеалі він не має міняти. Тобто сода гасить кислотність мідного купороса, щоб він не попалив ваші рослини. Значить, ще сюди що? Розводимо соди, кидаємо соди і провіряємо знов наш розчин. Докинув я ще тої соди, воно вже, бачите, реакція не така. Воно перешипіло. Ну, виходить, це похоже на те, як ми оцет кидаємо в соду. Воно шипить. Беремо знову наш цвяшок і пробуємо калапуцяти. Якщо все правильно, цвяшок, о, бачите, цвяшок лишається такий, як був. Значить, наша штука готова. Дивіться, видно? Отакий був. Оце той, що ми пробували попередній раз. Зараз, бачите, він не міняється. Все. Значить, мідний купорос нейтралізований, можна вже оприскувати щепки наші.
Тепер я що ще? Добавляю ґрунтовки. Ну, ґрунтовки я отакий ось стакан добавляю на 10 літрів. Добавляю ґрунтовки і добавляю пігменту, щоб воно було цвітасте, щоб було добре видно. І все. Наш раствор готовий. В кінцевому результаті цієї штуки має бути 10 кг або 10 літрів. І коли заливаєте в оприскувач, ось тут, в принципі, є сіточка. Ну, я би рекомендував якоїсь, тут отака ось сіточка, а може її, напевно, її хватить, я не буду. Попробую, якщо вона тут є, значить має фільтрувати. Все, через цю сіточку пропускаємо наш розчин і йдемо в поля, точніше не в поля, йдемо в садок оприскувати. Хто ще що не зрозумів, питайте. Я ніби розжував все доходчиво. Тут все просто. Якщо, що, дивіться, на 10 літрів води, повторюсь, на 10 літрів води 300 грам медного купоросу, беріть лучше 500 грам соди. Це так, щоб з надіжності. Ну, це від купоросу залежить. Стакан ґрунтовки, хай буде пів баночки пігменту. Все. Розмішали окремо, з'єднали, кінчилась реакція, ви перевірили, все. Наша суміш готова. Оприскувати в першу чергу персики, абрикоси, сливки, китайські вишні. Ті рослини, які дуже хворіють від моніліозу. Можна і решту. Хвойні не можна ним пшикати. Все остальне можна пшикати. Ну, я в першу чергу персики, абрикоси пшикаю. То що, якщо тільки цим не попшикати, потім лажа, потім ні абрикос, ні персиків, нічого немає. В общем, ніби все. Розжував, розказав, хто ще що не зрозумів, питайте, по мірі можливості відповім, розкажу, покажу. А зараз, поки воно. А, його приготували, бажано випшикати. Я не знаю, може й можна його там лишати на пару днів. Але я тако зробив, зразу йду вибризкувати, щоб воно не лишалося. Залив я сюди, ще думаю, покажу, що, бачите, осаду, ну, майже немає. Там пару якихось крупінок і бджола. У відрі теж там полишалась тільки піна. Ну, в цьому перевага оцеї бургундської суміші, що вона, ну, не так забиває оприскувач. Ну все, йду кропити, але, напевно, треба вдіти рукавиці, бо в мене руки вже починають пекти від цього всього діла. Все, йду кропити. Кому цікаво, як кроплю, клацайте наступний відос.